Христос рождається!
Славімо Його!
Дорога чесна громада, направду приємно є бачити ось це все, що тільки що було на сцені. Ось цей вертеп, ось це приємне дійство, яке заставляє хлинути нас, середнє покоління чи молоде покоління, до того, як ми колядували, будучи ще маленькими. Старше покоління, як вони все це відроджували, і дітей, які це все продовжують. Як не як, це є релігійне свято, Різдво Христове. І тільки наш народ зумів так прекрасно викласти нам ось ту подію народження Христового через вертеп. І з кожним роком, з плином часу, в ногу з часом, постійно оновлюється і постійно осучаснюється цей вертеп для кращого розуміння нами, християнами, народження Господнього. Колись для людей потрібно було в простоті розуміти, як народився Христос. Для нас тепер потрібно додати десь трошки якоїсь певної характерної музики, десь якогось співу, десь якоїсь дії, десь якогось певного кроку, який заставить дійсно збагатити свою душу знанням народження Христа і тої радості, яку Він нам приніс своїм народженням. І Він приніс дві тисячі років тому. Але як приємно, коли всі ми тут зібралися во ім'я Христа, во ім'я єдиного Бога для всіх нас, для християн, щоби ще раз тут зійтися всіх-всіх-всіх, так як от вже тільки що говорили, незалежно від того, хто куди ходить, чиє де серце, але Господь Бог один. І те, що тут діється, те, що тут організовано, то йде велика справа. Справа на славу Господа Ісуса Христа. Щиро дякую нам, які не лишилися дома, які не гріються біля телевізора і не спостерігають за тим всім, що є кожен день, а прийшли дійсно духовно збагатитися тут. Нехай Господь Бог усіх вас благословляє во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А тим людям, які зорганізували це величне свято, нехай помагає, щоби Господь Бог дарував вам на правду здоров'я. Щиро вам дякую. Христос рождається.
Славімо Його!